Осінь – це не лише теплі пледи і гарячий чай, але й сезон застуд, нежитю та кашлю. Але не хвилюйся, сьогодні ми покажемо, як перемогти застуду за допомогою натуральних олій. Цей простий секрет поруч із тобою, тож став лайк і підписуйся, щоб більше не пропустити корисні поради. Натуральні олії – це справжній скарб для боротьби із застудою. Вони зміцнюють імунітет, пригнічують віруси та полегшують симптоми. Наприклад, олія чорного кмину допомагає при нежиті завдяки бактерицидним властивостям. Гірчична олія ідеальна для зігріваючого розтирання, полегшує кашель і прискорює кровообіг. Горіхова олія – справжній порятунок при вушному болю завдяки її антизапальним властивостям. А якщо додати кілька крапель ефірної олії, чайного дерева чи евкаліпта, це суперкомбо для інгаляцій, масажу чи навіть компресів. Шукаєш якісні натуральні олії? Craft Oil – це український бренд, що створює сто відсотків органічну продукцію. Наші олії, як от макова, ляна чи олія чорного кмину, виробляються виключно зі свіжої сировини. Ми гарантуємо якість і ефективність. Ідеально для кулінарії та фітотерапії. Замовляй прямо зараз на сайті Craft Oil, і ми допоможемо підібрати олію, яка найкраще підійде саме тобі. Не зволікай, натискай підписатися, залишай свої запитання в коментарях та ділися відео з друзями. З Craft Oil ти завжди готовий до будь-якого сезону.